Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Ось так, на думку обласного керівника територіального центру комплектування та соціальної підтримки, потрібно боронити державу. Полковник знущається над своїм підлеглим та б'є його. На жаль, такі випадки є не поодинокими по всій країні. Розголос дійшов до президента, повідомляють місцеві ЗМІ. Аби запобігти перевищенню повноважень, була створена комісія від Міністерства оборони. За орієнтовно місяць вони отримали понад 2000 скарг на роботу військкоматів. Так, правоохоронці винесли підозру за трьома статтями колишньому одеському воєнкому Євгена Борисова, родина якого під час повномасштабної війни придбала на іспанському узбережжі нерухомості та автівок на мільйони доларів. А тепер і рівненських керівників обласного та районного ТЦК. Про перевищення повноваження Сергія Луцюка та Віталія Козачука дізналися правоохоронці та провели шість обшуків за місцем роботи, проживання та транспортних засобах. Обох рівненських начальників затримали. Суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без можливості внесення застави. У разі доведення вини обласному військкому загрожуватиме від 9 до 12 років позбавлення волі. За версією ДБР, полковник та підполковник, керівники Рівненського обласного та районного територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, дізналися, що водій стрілецької роти однієї із військових частин планує доповісти про їхні порушення під час служби. Натомість керівники військкоматів вирішили цього не допустити та побили чоловіка. Побиття битою знімали на відео, змушували потерпілого ставати навколішки та вимолювати пробачення. Повідомили у ДБР. У керівника районного ТЦК та СП вилучили вісім пакетів із білою речовиною, яка може бути амфетаміном. Знаряддя для вживання наркотичних речовин, повідомили у прес-службі. В обласному військкоматі цю ситуацію не коментують. В ОК «Захід» зазначили, що за цим фактором призначили службове розслідування. Зазначимо, вже 1 серпня в Україні будуть діяти нові правила мобілізації, а саме з'явиться новий вид повісток, який будуть вручати призовникам для проходження комісії. Загалом в Україні є чотири види повісток. Проте, згідно з законом України, під час воєнного стану призов на строкову службу не відбувається, тому відповідних повісток не видають. Тож наразі в Україні діють три види повісток, а саме повістка для уточнення даних, мобілізаційне розпорядження та повістка на проходження військово-лікарської комісії. Саме остання повістка раніше не використовувалася в українських військкоматах, проте уже з 1 серпня всі призовники будуть її отримувати відразу після того, як з'являться у військкомати. Саме ця повістка відноситься до третього типу, неявка по якій прирівнюється до ухилення від мобілізації та може каратися згідно Кримінального кодексу України. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.